Підполковник Роман Ляцький – офіцер з бойовим досвідом та поліцейський в третьому поколінні. У його родині оперативники, дільничі та дізнавачі. Для себе ж обрав роботу поліцейського офіцера. За ним закріплена громада, у якій він забезпечує правопорядок. Територія обслуговування Романа – 4 населених пункти – села Стебник, Посіч, Старий Лисець і селище Лисець. Загалом 8 тисяч мешканців.
Останній випадок це був, що внук обікрав свого рідного діда та бабусю, викрав в них кошти, які вони зберігали для проведення собі операцій. Після того, як виїхав до нього додому, з ним поспілкувався, він зізнався у своєму вчинку.
Найчастіше тут трапляються сусідські конфлікти, домашнє насильство та майнові злочини. Офіцер громади щодня об'їжджає територію, проводить профілактичні розмови з мешканцями. Розповідає, як розпізнати шахраїв, а школярів навчає правил безпечної поведінки на дорогах та протидії ворожому вербуванню.
Він дуже багато робить. Він із дітьми займається, проводить різні бесіди і в садіку, і в школі. Діти такі задоволені, навіть приходять додому і розказують батькам.
Завжди Роман Борисович дійсно так відгукується добро і, скажімо, навіть завзято. Будь-які проблеми, які з'являються, завжди я маю надію на нього покластися, завжди я бачу і діло, і відповідь, і якусь допомогу, і пораду.
Також він регулярно навідується в шелтер для внутрішньо переміщених громадян та осіб, що опинились у складних життєвих обставинах.
Не так подивилася, не так стала, не те приготувала, лишня вага і пішло-поїхало. Я себе почуваю набагато безпечніше, коли знаю, що тут поряд поліція, поліцейський відділок, що я можу звернутися в будь-який момент.
За допомогою можете звертатися в будь-який час, 24/7, мій телефон знаходиться у вас на дошці оголошень, а також я знаходжуся поряд з вами, з вашою будівлею, то якщо в будь-який час вам потрібно, звертайтеся.
Дякую.
У Лисецькій громаді поліцейський офіцер Роман Ляцький працює уже третій рік. І за цей час, каже голова Анатолій Лущак, жити тут спокійніше.
Офіцер громади – це справжня децентралізація в системі. Нам повезло нашій громаді на офіцера, справжнього офіцера, як колись показували в фільмах. Тут людський фактор спрацював і професіоналізм.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» стартував на Прикарпатті у 2021 році. Загалом в області сьогодні 79 офіцерів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».